Чи може міський голова викликати будь-якого керівника підприємства, установи та організації незалежно від форми власності для того, щоб була подана необхідна інформація для вирішення? Бо багато хто розповідає, що місцева влада не може викликати приватника, на це немає ніяких повноважень і взагалі важень. Так давайте з'ясуємо стосовно цього. На вимогу відповідних органів та посадових осіб місцевого самоврядування керівники, розташовані або зареєстровані на відповідній території підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, зобов'язані прибути на засідання цих органів для подання інформації з питань, віднесених до відання ради та її органів, відповіді на запити депутатів. І це наголошено в законодавстві України.